Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І ми виїхали ось на таке чудове поле. На самом деле, якщо по-чесному, то ми їхали на хуторок і не дої- не доїхали трошки до нього, ну, на який ми запланували. Глянули, передісковане, перероблене ось таке поле рівнесеньке. А на цьому полі ми ходили по скіфам, попадалися накінечники. Фух, коротше, скіфи були. І ми вирішили заїхати сюди, попробувати, якщо що, поїдемо далі. І ходимо, мабуть, хвилинок двадцять, приїхали ми в п'ять чоловік нас. Е, е, Танюха із шестисотим, я з дев'ятисотим, Серік, як завжди, з восьмисотим, еквіноксами всі. Е, потім Валера із квазаром еф три, по-моєму, не, не пам'ятаю, як точно. І Андрюха із Деосом. Ну, у мене була перша знахідка, зараз будемо дивитися з вами, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Думаю, сьогодні буде все. І скіфи, і хуторщини, ще доберемося туди ж ми до нашого хуторка. Так що не перемикаємося, ставимо лайкосики, погнали. Дивіться, яка в мене перша знахідка, друзі, була. Перша, перша знахідка. Бомбезна, гляньте. І зразу подумав нак, било чітко як нак на дев'ятисотому дев'ять. А мені попалася, якщо я не помиляюсь, проколка. Проколочка скіфська. Ось така перша моя знахідка. Так що ставимо лайкосик і погнали шукати накінечники, проколочки, прясла, золото. Ходимо. Друзі, йду ось до Серіка. Каже, щось знайшов. Не по скіфам, сразу скажу. Ну, щось теж більш-менш цікаве. Зараз будемо дивитися. І що він там? А ну, показуй. О, друзі, гляньте. Запальничка. А як било?
Було як е, серебро двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Нічого себе. Якась латунна чи мідна. Гляньте, яка гарна, старенька, нічого, він її почистив, може ще який клеймо є на ній. Ну, цікава знахідка. Якийсь тракторист колись загубив.
В вісімсот п'ятому році.
Да. Так що ходимо. Танюха, Андрюха ходять. У них нема нічого, хто знає?
Ні, поки немає нічого. Вони б свистіли, може, кричали.
Я понял. Ладно, ходимо. Друзі, а ось Тетяна відлічилась. Фух. Є знахідка, зараз будемо дивитися.
А ну. А ну. Та, дзвони вообще просто. Просто бомба. Ага. Обручка попалась. І обручка попалась старенька якась. Бачим з узорчиками. Ні, ну Танюх, що я тобі скажу? Шукай ще одну таку, тільки золоту. Ні, ну бомба. Вже почти всі знахідками. Ну, знизу ми в прошлому році тут ходили, тут радянщина попадалася, це гудзики попадалися, зверху скіфи були. Так що, так що єсть. Гляньте, Танюха зариває ямки, все як має бути. А ось і переїхали ми на хуторок, і в мене перша знахідка. Гляньте, вона, мабуть, зверху лежала, тому що я ось почав рить, її, мабуть, вни-, вниз опустилась, вона зразу пропала. Потім почав копати далі, був чіткий сигнальчик і викопав, гляньте, а вона суха. Значить вона що? Значить вона була зверху. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, гляньте. Просто бомбезно. Чітко. Вообще. І ще й, да, я ще й лопатою про ній, по ній проїхався, гляньте. Видно. А, впала десь. Ось така в мене перша монетка попалась. Так що ходимо, вихажуємо. Надіємося, сьогодні ще царьок буде. А ось верховий сигнальчик, гляньте. Прям верховий. Не прийшлось навіть й копати. Такий чіткий сигнал. Я подумав, що монетка буде мідний. Якась крутілочка у нас. Хто знає, то пишіть. Щось. Опять же ж, якийсь або заводний механізм крутило щось, або хто знає що. Ну, я надіюсь на ваші коментарі, що ви напишете, що це було. Забираємо, ходимо. Друзі, Валера зве, у нього теж є знахідка. Зараз будемо дивитися, що він тут знайшов. Щось цікаве.
Срібна ладаночка.
О, да. Тобі дать попшикать? Вода есть.
Та пшикай. Така тоненька тут.
Тримай. Щоб я не поламав сам.
А, ні.
Не срібне?
Ні,
Ну, все одно, глянь, в рельєфах. Да. Ладно.
красиво, капець.
Круто, дивись. Ще щось розписано, там написано.
Да. Така. Круто. Ми на цьому хуторі, е, ну як ми, Віталік дуже багато хрестиків піднімав, ну такої іменно всього.
Угу. Ну, дуже красиво.
Да. Просто.
Що домиємо?
Домиємо біля машини покажемо. Да, круто, поздравляю. Красавчик. Більш нічого нема? А, ще монетка є. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, копієчка. І в мене теж радянщина попалась і все. А ось у мене є кругляшок іще одненький. сорок шість п'ятдесят було. О, бачимо. Бачу вже радянщина три копієчки. Зараз її трошки підмочу. І побачимо, надіюсь, рік. три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Та ще й стан буде більш-менш бомбезно. Забираємо, друзі. І вихажуємо. Так, тридцять шостий рік, гляньте. Три копієчки. Ходимо, монетки потихеньку йдуть, але хочеться мідячка. Друзі, ходили, ходили ми по тому хуторку. Фух, і вон гляньте, річка, і через річку там був хуторок. Ми по ньому ходили. І ще пацани, дівчата ще остались там. А ми з Серіком перейшли на цю сторону річки. Тут якраз є такий місточок. Перейшли і вихажуємо тут. Видно, слідів куча, значить ходили, значить щось шукали. Вирішили і ми тут походити. І як ви ж думаєте, хто знайшов знахідку? Ну, естественно ж, не я. Знайшов Серік знахідку. І бомбезно. Зараз до нього йду. Будемо дивитися, що він знайшов. Ну, так як він до мене позвонив, <laughs> значить знахідка бомбезна, тому що мені довелося йти дуже-дуже далеко. Ну як дуже далеко? Ну, метрів двісті так точно. Фух, валяється тут кераміка хуторщина. Ну, в принципі, крім хуторщини, я дуже нічого не бачив. Зараз подивимось, що він нам скаже. І будемо дивитися з вами. Так що давайте Серіку лайкосик на удачу. І підписуйтесь, естественно, на канал. Далі буде краще. Зараз будемо дивитись, вже почти дійшов. Де, дивіться, який він довольний. Розказуй, показуй, де, що. Він прям по лужку, бачите, ходить. Так де твій сигнал?
Не хочу показувати нічого. А, прям на лужку тут, да? А ну. Де? О, друзі, так ви подивіться, кругляшок. Ще який кругляшок. Кругляшок-то незвичайний, а римський. Римський динарик, гляньте. Лемесний, ну.
Але й динарик. <laughs>
Але динарик, да, красавчик, ти. Я не знаю, на хуторському даже тому вицепив динарика. Ну, красавчик. Та не три, я щас дам.
Магьом.
Да, дам воду. Помию, щоб не сказали, що витираєш там все. Ну, круто вообще. Давай, давай. Тепер з тебе срібний.
Як карта ляже.
Так ти бачиш, нема ні кераміки черняховської, нічого.
Угу. Я взагалі в шокі був, що він. Що вискочив.
Куча. Куча цієї. Скажи, я скажу, хуторської цієї кераміки.
Проволоки хуторської. <laughs>
Проволоки вообще просто куча. Друзі, ви подивіться на цього красеня. Круто. Круто. І легенду видно. Так. Все чітко. Все чітко. Давай ще Ауреуса і по домам. <laughs> Все, красавчик. Коп вдався вже. Ну, по крайней мере, в Серика. <laughs> Ходимо. Ну, кому динарики, а кому на цьому самому полі попадається радянщина. Як завжди. Я копаю радянщину. десять копійок, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ну нічого, ходимо, може і мені ще попадеться. Одійшов від пацанов, вон, вони аж там, де ті дерева. Далеченько вже. Тоже тут, бачите, така річечка тече, я понад річкою я так іду. І попадаються е, хуторські домики. І, як показала практика, то ще й динарики попадаються. Ну, черняхівської кераміки нема ніде вообще. Жодної не знайшов. Ладно, ходимо. Друзі, наконец-то, наконец-то, гляньте, біленьке це. Це біленьке, я вже взяв в руки, потримав, побачив, що це срібло, друзі, срібло. Наконец-то мені попалось. Будем вже, чи буду йти вже до машини, тому що далеко відійшов. А Сірік каже, що у нього при-, прилад сів. Будемо збирати вже додому. А в мене, гляньте, якась або підвіска попалась. Ага, ось збоку даже Є де, де проба. Або підвіска, або якась сережка. Ось. Ось така движуха. Круто. Срібло сьогодні вже є. Можна сказати, що коп вдався. Друзі, лайкосик. І погнали, ще трошки похожу і буду йти до машини, тому що машина, гляньте, аж отам, он де ті дерева. Аж туди мені йти ще. Ну, я не знаю, кілометра три точно. Ладно. Ходимо. Хожу отак понад річкою. Дивлюсь, може черняховська кераміка, чи якийсь домик стояв, щось, хоч щось. Ну, оце перша знахідка в мене поки що. Може десь домик тут поблизу стояв, зараз буду вихажувати. Ще сьогодні одна радянщина йде. Хотілося б хоч одну, но царську. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Дві копійки. Лучше б двадцять сьомий. То було б покруче. Гляньте. Стан, в принципі, більш-менш. Ладно, забираємо і ходимо. Ну як, не ходимо, а йдемо вже до машини потихеньку. Друзі, а ось і наступний уже день. Роблю короткий обзорчик знахідок своїх. В принципі, всі ви вже бачили, ті, що вчора пацани понакопали, всі самі цікаві. Тому що вчора доходилися вже до кінця, до темноти, ну, особо не, незручно було робити. Та й ви потім пишете, що нічого не видно. Е, зараз дивимося мої знахідки, які я вчора познаходив. Ну, якось так. Гляньте, знайшов раз, два, три, чотири радянські, е, потім два гудзика, одна ось штучка якась, подумав, що чешуйка, ну ні, притер, просто бронзова штука. Знайшов на полі, де були скіфи. Потім ось така бомбезна проколочка. Ось, гляньте, теж така штучка. Думав, що жопка від батарейки. Потім перевернув, а тут є голочка. Тобто щось був за значок. Крутілочка, якийсь заводний механізм. І сама бомбезна моя знахідка — це ось така срібна сережка. Вон там даже вибита, де там проба. Чи була, чи вона є, хто знає, не видно. Ось такі попались знахідки. Не кожного дня набиваємо на хуторах повні хабарниці. Так що якось так. Що є, то є. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.